До церкви я думала, що церква – це лише займаються кладовищем, відспівують, тобто пряме направлення смерть. Але церква – це не смерть. Матфія 5,14 – це життя, світло, стовп і ствердження істини. Це відповідь для цього миру. І вона має владу в цьому мирі і в майбутньому. І в православній церкві рідко зустрінеш людей, які знають Слово Боже, які дотримуються Слова Божого, які читають Біблію, а тим більше, які виконують Слово Боже. Частіше вони не знають Біблію, тому що я й сама такою була. Задача віруючих – знати Біблію, виконувати і доносити іншим. Біблія – це є історія життя. Багато людей не знають взагалі про Бога і що Бог приготував для них. Тому таким людям обманюють їх і маніпулюють їми. Тому наша задача просвітити. На похоронах багато кажуть «Царство Небесне». Царство Небесне їм уже не потрібне, тому що його потрібно заслужити при житті. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. Луки 20:38. Ми живемо в апокаліптичний час. Як знайти вихід з цього? Це лише вивчення Слова Божого, зміна життя, а це може зробити лише церква та люди Божі, які ведуть по Слову Божому та по Духу. Амінь.